Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, яку маніпуляцію я роблю з насінням перед тим, як маю висіяти його в ґрунт. Для того, щоб висіяти в ґрунт, його потрібно приготувати. Ну, хтось сіє сухим насінням, я сухим не сію, тому що коли насіння замочене, по-перше, воно обеззаражується, по-друге, воно дає на 15-20% більший врожай. Це вже перевірено, друзі. Ну, зараз я вам покажу, що я роблю. По-перше, хто за мною давно на каналі, бачили, я вже в теплицю висіяла перець. Ще не сходить він, це неділя назад була. А тепер я буду сіяти у парник. В теплицю висіяла той перець, який буде потрібен мені для того, щоб я посадила його по-пустому. Ну, це значить, участок я лишила без нічого, там він гуляє, і потім я посаджу там перець. Це буде тільки один врожай із цього участка. А зараз я саджаю перець, буду сіяти перець для того, щоб уже після картоплі уже був другий врожай, був пізніший перець. І от, ну, так ми живемо. Зараз покажу, що я буду робити далі. Я загріла, друзі, води в чайнику, налила сюди гарячої води, кип'ятка, і потім додала трошки холодної води. Ну так, щоб палець я могла тримати. Вода гаряченька, щоб ви це розуміли. В тряпочку насипала перцю. Ось так ставлю сюди, ось так. На 5 хвилинок, нехай він промочиться весь перець, набереться водою. У кого, друзі, перець в тому році хворів на табачну мозаїку, можете вместо цієї суміші або в молоко додати марганцовку, або вимочити перець просто в молоці. Теж гаряче молоко і вимочуємо перець. Ніколи табачної мозаїки у вас не буде. Ну, ось так поглинаємо його повністю, щоб він по-перше, це насіння пробудеться, воно раніше зійде, чим сіяти його в ґрунт сухим, і потім в цей ґрунт відкривати ці парники і поливати його 10 разів, поки воно зійде, то мені це не подобається. Ну, ось так. Хай воно минут 5, ну, хвилин 5 постоїть, і потім я його зберу в цю тряпочку, поставлю у мисочку і потім накрию ще таким мокрим полотенечком. І це полотенце потрібно змочувати кожний день, щоб швидше зійшов перець. Якщо він лишиться там сухий, то він може спріти і все. Ось так, друзі, зібрала я цей перчик, тряпочку і в цій самій воді замочила полотенечко і закриваю зараз цим полотенечком ось так перчик. І нехай він так стоїть. Змочуємо кожного дня. Ось, друзі, почали ми виводити своїх курчат на двір. Вже на дворі тепло, у нас за 2 дні, за 3. Така раптова температура піднялася, 25 градусів. Ось подивіться, як я вам і говорила, є у нас бройлери нам наставили. Хоча купляли м'ясо яєчно. Ось бачите, тут різні є із синім, то із зеленими ногами курчата. Не знаю, що це навіть за сорт таких курчат. Ось так. Сьогодні перевела їм 3 неділі сьогодні. Я перевела їх, он бройлери, бачите, поїли, сіли, поїли, сіли, вони і ходять, бачите як. Так, вони набагато більше, ніж іспанка і мастер Грей. Але ж це бройлер. Ми бройлерів, ну, зовсім не любимо. Так, тільки якщо запекти, а так більше ніяк ми їх не любимо, ні в якому віді. Ну, вже, що, дай Бог, щоб тільки виросли. Ось такі. Сьогодні я вже почала їм давати. Зараз зважу. Побачимо, скільки вони потім наберуть за неділю на своїх кормах. Почала давати свої корма, друзі. Тут кукуруза, горох, ячмінь і пшениця, і макуха. Ячменя і пшениці більше, а того менше. Ось так. Там поставила їм. І для того, щоб, коли ви переводите на свої корма із покупних кормів, ось такий препарат Ампролум, бачите, Форт. Ось такий. Оця пачка на 25 літрів води. Ми її розділили на 4 частини. І ось вони в мене випивають за день 6 літрів води. Ось я їм поділила цю пачку на 4 частини і даю їм по 6 літрів. 6 літрів на день, потім 6 літрів на ніч ставлю. Лампочка ще горить, вони і ночі їдять.
Ну, ось так. Це вони мене бояться, туди збіглися. Зараз я їх поважу і побачимо, що вони набрали за неділю. Друзі, вага бройлера. Ось бройлер стоїть. І ось його вага. Кіло 116. Вже гарна вага. Майстер Грей. 626 грамів. А були в 2 місяця 220 грамів, или 240, от я вже... Ні, 204 грами були. А зараз 624. Набрали за неділю 400 грамів. Це дуже гарно. Зараз побачимо, що будуть вони набирати на своїх кормах. І це іспанка 630 грамів. Тоже гарна вага. А оте маленьке, друзі, в цьому зараз не будемо вже важити, <laughs> забираю його, тому що воно пропало.
Ти іспанець.
Уже 6 штучок пропало. Отакий пітушара у нас. Це буде пітух. Ах ти пітух. Ну, я не вибирала. Отакі, які попались, такі і брала. Є, звичайно, трошки менші, є і більшенькі. Так, ось в цій бочці ми вирішили зробити корм, щоб кожного разу там не, ну ось, не хімічить, то вже сразу в одну бочку зробимо їм на перший раз і побачимо, як вони будуть набирати вагу. Тут у нас
Тут у нас 3 відри пшениця, ячмінь. 3 відри.
помол дуже, бачите, такий маленький.
Суміш. Нове решето тільки поміняв сьогодні, тому що те вже зробилося негодне. О, тут 3 відра і, виходить, 3 по пів відра макухи, гороху, кукурудзи. Тобто, виходить, консистенція 1 до 6 по пів відра і тут 3 відри. 1 до 6 раствор виходить. Робимо далі таку процедуру. І ось така в мене є розливна ложка, де подліву розливати. Маленька лопатка зветься. І робиться отакого.
І тепер собі набрали, даємо ми отаке відеречко їм ось біленьке. Побачимо, наскільки цього відеречка їм вистачить. Бо покупні корма сильно б'ють по карману. Вони за неділю з'їли 35 кілограмів корму магазинного, а це, друзі, 800 гривнів.
І далі знов три відри.
За неділю 800 гривнів, то це дуже, дуже так накладно. І тоді невигодно навіть і курей держать. На що вони такі кури, ну, потрібні?
Знов три відри і три по пів відри. І так до повної бочки.
І ось уже ми вивели своїх ціпульок масюньких. Вивели вже ось таку врем'янку, я вам показувала, ми робили. Це їм сьогодні 2 неділі. Ні, завтра буде 2 неділі. Зараз я їх зважу. О, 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 ох. Ти диви, які вони ще й лаються. Ти бачиш? Деруться. Зараз зважимо. Сьогодні я їм почала вже байкок здавати. Це тут майстер, ой, Фоксічі і Грізбар. Теж не однакові курчатка, є і менші, є більшенькі. Ну, напевно, курочки-петушки. Зараз побачимо, як вони набирають вагу. Так, друзі, ось це все Фоксічі. 222 грами. <laughs> А пам'ятаєте, іспанку я важила в цьому віці, в двохнедільному віці, вона була 186 грамів. Так, і тепер Грізбар. Ну, 196 грамів, 198 грамів, 196 грамів. Що маленький, що маленький. І ось так. Ну, нічого вага. Ну, не відстають. А майстер Грей був в двохнедільному віці 204 грами. Ось, бачите, так що вони майже однаково набирають вагу. У нас вже є редисочка. Ось дивіться, вже така гарненька, вже можна завтра нарвати на салат. Сьогодні ще я чіпати її не буду. Сьогодні у нас юха, юшечка на вечерю. От, на завтра нарву, зроблю салатик. Цибулька теж вже гарненька виросла.
Сходить перчик наш. Ось такий. Тільки-тільки появився. А у нас уже квітує клубничка, бачите? Я сьогодні вже взялася, посапаю її. Там уже висипала. Вона не зарощена сильно, ну потрібно воздуху, повітря дати, для коренів це дуже добре. Та й на цьому буду закінчувати своє відео. Там малинка у мене ще росте вона. О Боже, дивіться, вже бабочки літають. Бачите? Жовтенька сидить. О, полетіла.